Передсвяткове прибирання міста. Напередодні відзначення 44-ї річниці Южного комунальники проводять роботи з благоустрою. Фарбують патріотичні кольори паркани вздовж дороги, оновлюють лавочки в парках та скверах, збирають осінню листву та проводять покос трави. До роботи долучився весь колектив працівників КП «Екосервіс».
Приводимо в порядок сквери, може побачити китайський сквер, ми закінчили там покраску, все організований там полив, покос всіх скверів наших, які є в місті. Іде планова така робота, настрій колективу, щоб ще більше підтримати порядок міста, щоб наше місто було охайне і напередодні свята, і кожного дня. І люди працьовиті, я так спостерігаю, всі дружні, знають роботу, вміють працювати. З урахуванням, що все-таки є у нас дефіцит коштів на закупівлю і лакокрасочних матеріалів, так теж. А ми викручуємося.
Кипить робота у парку Приморському. Озеленювачі видаляють багаторічний сухостій. Лише в парковій зоні комунальники мають зрізати та вивезти 14 дерев, які не прижилися. Зі слів працівника екосервісу, дерева на цій місцевості сильно псують шкідники.
Сорнякове дерево, яке посохло. Вон черваки лазять, видно, яке вже з'їло все, його треба було удалити. Там ще одне таке, я ж говорю, дерево масивне, з яким дійсно треба, там воно росте якраз над такими от, як фонарями, щоб фонарі не побити, не погнути. Треба ж його якось. Ну, будемо вбирати.
Прибрати засохлі дерева комунальники мають і на інших територіях міста. Для висотних робіт залучають спеціальну техніку. Всього підлягають видаленню 42 дерева.
У нас отримано дозвіл на видалення сухостою по місту, це десь 42 дерева. Конкретно тут в парку 14 штук. Це дерева, які мають вже великий вік і висохли, ми їх сьогодні прибираємо. От зараз буде непогода, я так думаю, дощі, вітра. І я би хотів це ми дерева спилюємо, які знаходяться на території комунального підприємства «Екосервіс», але я хотів би, можливо, і запросити голів ОСМД. На їх території я бачу, знаю, що є теж дерева, які вже мають свій вік. І для того, щоб не було, не дай Бог, травматичних ситуацій, коли дерево може впасти і травмувати людей, тому, мабуть, їм потрібно теж подумати, а ми, як підприємство, готові надати їм таку послугу, ті дерева, які потребують видалення, зробити цю роботу.
Після завершальних робіт із благоустрою міста працівники проводитимуть порядкування квітів та дерев до осінньо-зимового періоду.